Усім привіт! Вітаю на своєму каналі і давайте перейдемо до огляду. На рахунок минулих позицій, одна позиція була відкрита в п'ятницю. Якраз я робив огляд минулий, розглядав біткоін на годину. Для себе я виділив ось такий імпульс на годинному таймфреймі. Також у нас тут знаходився годинний імбаланс, і в цьому імбалансі я очікував на реакцію. І бачимо, що на молодшому таймфреймі у нас відбулася реакція. Ось. Відкрив угоду, таргетом для мене була ось ця ліквідність не знята. Як бачимо, що ціна прийшла, її свіпнула, також повністю виконала full fill годинного імбаланса і тоді різко пішла наверх. З цієї позиції вдалося мені витягнути 2,7 R. А наступна позиція була відкрита вчора і, на жаль, закрита по стоп-лосу. Я бачив, що у нас відбувся також пролив вниз, з'явився імбаланс години, і також від цього імбалансу я очікував реакцію. На молодшому таймфреймі бачимо, що реакція відбулася, я відкрив угоду, проте ціна не дійшла до тейк-профіту, натомість пішла догори і угода була закрита в мінус. Сьогодні я також розглядатиму біткоін. Для мене не зовсім однозначна ситуація, оскільки бачимо, що у нас залишились ось ці мінімуми, з яких ліквідність не була знята. І також залишились ось ці максимуми зверху. Тому в даний момент ми бачимо все ж таки, що в нас є хороший імпульс, тоді ось цей. І я можу припускати, що все ж таки ціна спочатку піде знімати ці максимуми, тоді, можливо, вернеться назад, щоб зняти оці мінімуми. Натягнув на ось цей імпульс сітку Fibonacci, також виділив для себе зону імбаланса, проте ця зона знаходиться <clears throat> не в зоні OTE, що є не дуже добре. Проте в моменті буду дивитися, наглядати за реакцією, можливо, зайду з пониженим об'ємом, або якщо належної реакції не буде, тоді буду очікувати ціну нижче, десь в районі ось цієї зони, і тоді вже буду відкривати угоду. Йдемо далі, а монета Bonk, бачимо, що ціна виконала свіп, зняла ліквідність, є хороші більш глобальні таргети у виді ось цієї компресії. В даний момент є хороший імпульс.
Проте хорошим плюсом було би також, щоб на 4-годинному таймфреймі ось ця свічка закрилась тілом, тоді виконала корекцію, для прикладу, в зону ось цього імбаланса або нижче у нас є імбаланс. І також тоді я буду розглядати лонг угоду. І третя монета — це оптимізм. Також бачимо зараз трендовий рух наверх. Виділив для себе ось цей блок, зону інтересу з таргетом на зняття ось цього пулу ліквідності. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю профіту.